Отже, в цій лізі будуть зустрічатися у нас СМС також Божий, до нього зіграючи ранковий поєдинок, там два колективи. Подивимося, що з цього вийде, хто ж буде скоріш за всього балом. Зараз Березняков, ой-ой-ой, ну як професор розібрався за свою ручку. Ну, єдине, що не, не вистачило йому, це реалізація. Ну і відповідь тепер вже від гравців еф ка Віта. Один Власов провів, але, ну, щоправда, там не вдалося нічого продемонструвати. Давайте подумаємо, Кіпр далеко не найкращий у Праймеда. Виставляє ногу Ілля Габій і розганяє відразу контратаку своєї команди. Можна віддавати на Руденка. Руденко. Руденко на правому фланзі пробиває поворота. Ну, Головатюка так просто. Ну, а зараз буде контратака з боку гравців Праймеду. Ну, головне, знову ж таки, не е, подарувати м'яч супернику. Яка діагональ у виконанні Миронова, там Власов. Здавалося, що приборка м'яч. Ну, ви знаєте, знову ж таки, аналогія матчу Україна-Кіпр. Е, пригадуйте гол Андрія Мельника. Останній заключний гол. Пані Олександру, і ймовірніше за все, що вона нас також попросить розмістити її на нашій трансляції. В будь-якому випадку, друзі, допомагаємо силам оборони брати. І малий сховався у фан-секторі Ліверпуля, а фани Ліверпуля вже не відпустили малого і м'яча не віддали. Ось так за трофей один малий м'яч англійської прем'єр-ліги. Яніцького. Березняков назад, Миронов. Закидає на Березнякова, який прийом м'яча і забити треба! <laughs> Ні, забивай, забивай, все таке. Зазвичай учать голос і коліно виставляти, про всякий випадок. Та й не тільки. Просто в мене є один... Лисен, е, Власов, тільки назад. Висоцький, стійка, добивання буде, так, добивання є. Ну, знаєте, якби ми грали в американка, то це було п'ятдесят балів. Закінчився. Так, а скасування взяття голу у нас, друзі, ось так от. Ну, ефектний момент, ми побачили. Так. Розігрується стандарт, удар по воротах від Кожем'якіна. Все епізоді, коли розпочиналась контратака Праймеду, було порушено право проти гравця еф ка Віта, і, відповідно, арбітр там поставив фол. Вербицький, як розбирається зараз, двічі пробиває поворот. Вербицький віддає зараз на Лисенка. Да, він скакає, він спочатку нормально, нормально, нормально йде, а потім раз, різко впав. Ноль. Потім знов нормально, дві тисячі, потім знов ноль.
Так, а там закрити банку збору від Олександра Коцубала на потреби першого окремо штурмового батальйону імені Дмитра Коцубала. Нагадуємо, що з березня відкрито вагомий збір на транспортні засоби. Висоцький забиває, друзі. три один. А вже вони такі. А завтра так буде. Вадима Власова, Миронов, Вадим Власов. Власов проходить свого суперника, прискориться зараз Вадим Власов, Власов віддає ліворуч, Лисенко, Власов! І п'ять один. Ну тут... Да, зеленим чи червоним, там не пише. А, зеленим. Так, а вдається ще один м'яч за бота. Гравця. Руденко. Назад. Лющенко, дальній удар по воротах. Цимбал. Сейвіще. А свій візові перший фол активі команди еф ка Віта. еф ка Віта перший командний фол. Ну і чистий час, друзі, розпочався. А в нас Висоцький знову стійку вилучає. Да що ж таке? Я не знаю, сьогодні день Дністер розминається. Можливо, в нас буде дві години перерви. <laughs> Лющенко. Ну, і забиває нас Роман Руденко. Ще один гол просто.